У хабі Саксаганського райвиконкому представники мерії та керівники райрад. На черзі денній розгляд питань з пошуку грантових програм та ефективних шляхів їх реалізації. Попри складнощі воєнного стану, Кривий Ріг активно долучається до запровадження таких проєктів, в тому числі для перспективного розвитку громади.
В Україні діє дуже велика кількість різноманітних програм, грантових програм по залученню коштів для розвитку малого та середнього бізнесу. Це дуже важлива програма, яка спрямована на розвиток економіки міст України, регіонів України і О Т Г також. Хочу сказати, що наше місто в цьому напрямку по залученню грантових коштів для розвитку бізнесу зробило з березня місяця декілька дуже важливих кроків. І як результат вже більше двадцяти чотирьох мільйонів гривень залучено для малого та середнього підприємництва міста.
Місце зустрічі не випадкове. Торік у районі запрацював новий відділ перспективного розвитку інвестицій та інновацій. Команда займається пошуком та реалізацією грантових програм, впровадженням інноваційних проєктів та розвитком інвестиційної сфери.
За дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки співробітниками відділу було розроблено сто тридцять чотири проєкти. На постійній основі ми надаємо консультації як за державними проєктами, так і за міжнародними проєктами співпраці та націлені на залучення коштів для розвитку нашого району. У тому числі ми займаємося проєктами впровадження інноваційного менеджменту, а саме це project management, це time management у діяльність співробітників виконкому.
Новостворений відділ – своєрідна проміжна ланка в трикутнику влада, громада та бізнес.
На практиці у двадцять другому — двадцять третьому році було виграно співробітниками відділу у співпраці з підзвітними організаціями, комунальними підприємствами більше одного мільйона гривень. Також завдяки наданню своєчасних консультацій, менторської допомоги співробітників, співробітників відділу для мешканців району, які зацікавлені в грантрайтингу, було залучено більше одинадцяти мільйонів гривень.
Залучені кошти спрямували на підтримку медзакладів району, малого та середнього бізнесу, на реалізацію соціальних проєктів.
За допомогою залучених грантів ми облаштували декілька пунктів незламності, які були повністю оснащені за рахунок залучених коштів. Також на теперішній час йде у нас залучення інвестицій в соціальну сферу. Це в першу чергу за закупка обладнання в терцентр Саксаганського району, Крім того, вже на теперішній час ми отримали грант, і одна з фірм, яка займається закупівлею, вже закупила меблі також в терцентр. Робота ведеться постійно, і на теперішній час я хочу сказати, що у нас не проходить тижня, щоб у нас не були нові перемоги, нові залучені кошти.
За підсумком наради усім керівникам районів було запропоновано долучитися до роботи у напрямку перспективного розвитку.
Ми плануємо, що в рамках цієї програми тільки на сьогоднішній час вже створено біля, біля п'ятдесяти робочих місць, а буде їх біля двохсот. І ми, і ми йдемо далі. Також і ця програма у нас реалізується разом з Ощадбанком в, в рамках проєкту «Є робота». А також є дуже багато різноманітних грантових програм, які спрямовані також на розвиток бізнесу ветеранів, В П О, місцевих бізнесів. Тому ми розробили і реалізуємо програму по створенню відділів по перспективному розвитку не тільки в виконкомі нашого міста, а й, а й в районах міста. Вважаю, що це може найважливіша зараз робота в місті для підтримки економіки і Кривого Рогу, і України взагалі.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.